Моє покликання – рятувати людське життя. Відома лікарка-інфекціоністка з Чернівців Ольга Кобевко пліч-опліч з медиками допомагає рятувати українських військових. Про безупинну роботу в прифронтовому госпіталі та новий етап життя медикиня розповіла і нашим журналістам.
Відома лікарка з Чернівців Ольга Кобевко вже понад місяць рятує життя українських військових у прифронтовому госпіталі.
Потрапила, привозячи саме волонтерську допомогу. Виявилося, що дійсно потреба є в медиках, і маючи досвід уже не одного року, то залишилася тут допомагати.
Вона не слідкує за годинником, а деколи навіть не встигає перегорнути календар. Щодня, одягаючи білий халат, пані Ольга має лише одну мету – допомогти відважним українським захисникам.
Знаходити сили тут, напевно, дуже просто, тому що ти дивишся на хлопців, які поступають саме з передових позицій, і розумієш, що їм набагато важче, ніж нам, тому що вони в багнюці і під обстрілами. Ми, медики, можемо надати їм допомогу, тому абсолютно про якесь там таке натхнення не говориться, тому що от воно саме по собі, воно тут присутнє.
Ольга Кобевко розповідає, в порівнянні з минулими роками ситуація із медиками в прифронтових госпіталях покращилась, проте потреба в профільних фахівцях зростає.
Навіть ті самі поранені, які мають якісь вогнепальні поранення, інші вибухові травми, тобто вони можуть мати так само інфекційні захворювання, тому що є і ангіни, є пневмонії, є ковід, і всі вони так само потребують допомоги, окрім основного лікування, саме поранення військового.
Цьогоріч відома лікарка з Чернівців зустрічатиме Великдень на роботі. Пані Ольга каже, під час війни для неї не існує свят та вихідних.
Я просто вірю в те, що якщо ми зараз максимально всі свої сили кинемо на боротьбу з ворогом, то в подальшому всі свята, і пасхальні, і різдвяні, зможемо святкувати разом з родиною в щасливій вільній Україні.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.